Залишилось забрати останню. Спалив всі суперзаряди, які були. Зараз сорок ікс суперзаряд. Зловити хоча б щось. Жодного разу суперзаряд не спрацював на елітній. Вже хочу дістатися до сто шістдесят ікс на годину і спробувати взяти знову рекорд. А зараз хоча б щось піймати. Стандартна фраза, стандартна ситуація, точніше. Спочатку якісь рекорди заходять, потім все зникає абсолютно. І навіть приблизно таких немає якихось рекордів. Ще така думка прийшла. Можливо, рекорди заходять за кількістю приманок, тобто певна кількість приманок і заходить рекорд. А коли виловлена мала кількість загадкових, тоді і рекорди якось не заходять. Але наскільки знаю, то ці рекорди залітають вне, поза залежністю, скільки зловлених. Знову ситуація повторяється, як і з попередньою загадковою, коли абсолютно все є, але при цьому рекорд, рекорди не залітають. Я поставлю на автосонар. Зміниться щось.
Хоча застосований сорок ікс, але все одно ж якось. Щось мій топовий суперник зажав грошей, зажав перлин на цю подію. Немає вудки. На ліцензію не звертав уваги, але вудки немає. Абсолютний ноль. Не хочу зливати п'яту наживку. Вже, гадаю, отримаю сто шістдесят ікс і вже на тій спробую п'яту. Знову злив тисячу тих п'ятих наживок. Майже рекорд зайшов, але не рекорд.
My love is mistaken and so undertaken. Baby, don't lie to me. My heart is breaking, you're so undertaken. Baby, just say it to me. My love is mistaken and so undertaken. Baby, don't lie to me. My heart
А чому не спрацювати на елітній? Хоча б на незвичайній.
Якось буває цікаво, на менших наживках залітає більший рекорд, ніж на вищих. Хоча б просто дев'яносто один ка з чимось. Хоча б таке зловити. Навіть такого нема. Посилювачі як дають, так і забирають. Цікава ситуація. Знову цікава ситуація. Непогані результати без суперзаряду, без незвичайних. І ніяких признаків. Хоча б якийсь знак був. Навіть натяка ніякого немає на якісь рекорди.
The mighty river roars and bellows, the wind in anger howls and raves, down to the ground it bends the willows, and mountain high lifts up the waves.
З такими темпами скоро й суперзаряд закінчиться. Мені там залишилось спіймати одну, щоб отримати останню. Як кажуть, якщо б знав, то хоча б те ловив. Це ж взагалі не показники. Все, що нижче дев'яносто ка, при вудці, при ліцензії, дерево прокачано. п'ятнадцять хвилин махати.
І дарма. І суперзаряд спрацював всього пару разів. Витягну хоча б таке, бо це зовсім вже
Pictures of you without me. Tears right now, it's time to leave. Won't let you take all the blame. There's nothing to fix if we stay. Pictures of you without me. Tears right now, it's
супер нагорода, як то кажуть.
Won't let you take all the blame. There's nothing
Жетони завжди добре. Ще раз добре.
Pictures of you without
І попадає навіть таке. Рекорд не заходить, але хоча б такий пакет попадає. Хоча б такий пакет попадає. За старання. Так, подія закривається, ще дві зловиться, а рекорд так і не заходить. Дуже-дуже близько, але не заходить. І місце моє майже за тисячу. Суперзаряд.
There's nothing to fix if we stay.
Я гадаю, чому він не застосовується. Не знаю навіть, коли його пробувати.
It's time to leave. Won't let you take all the blame.
There's nothing to fix if we stay.
І в чемпіонаті обігнали. Дивлюся, гравець так бомбанув, так бомбанув.
There's nothing to fix if we stay. Pictures of you without me.